щойно прочитала коментар в соцмережах, що Анатолій Васюк вже дав коментар і вже написав, що повертатися він не планує в стіни міської ради. А що таке? Знаєте, хочеться сказати, а що ти Фраєр здав назад? Мільйон хоче отримати. Мабуть, йому ж повинні виплатити за цей рік мільйон гривень. От мільйон отримає і піде далі. Тобто для нас з вами громада він працювати, я так розумію, не збирається. А я його тут шукаю, якісь надії на нього покладаю. Ось така ситуація. Але знаєте, що цікаво. Коли вони захопили з Куртів владу, мого. Улюбленого Анатолія Постоварова було також звільнено, і поки його звільняли, його сюди на перший поверх коморочку посадили. І я ж сьогодні хотіла подивитись, куди Васюка заперли. Думаю, чи є карма, а бачите, його навіть в цих стінах нема. Кажуть, десь на лавочці сидів у п'ятницю. Зараз піду на лавочках його, звісно, пошукаю, але що шукати, якщо вже в соцмережах він дав коментар, що не планує повертатися. Така ситуація, шановна громада.